Всім привіт! Знову я в ефірі. Мене звати Наталя і я бізнес-партнер компанії Пруве. Рада буду вітати всіх, хто приєднається до мене в ефірі, буде задавати питання. Мені дуже цікаво з вами поспілкуватися. І також вітаю тих, хто буде дивитися в записі. Сьогодні у нас тема про здоров'я. Про наше здоров'я, що зараз дуже важливо. І я хочу розказати про БАДи вітаміни, які пропонує нам компанія Пруве. Приєднуйтесь. Якщо будуть питання, задавайте. Я обов'язково на них постараюсь відповісти. Ось. А зараз я покажу вам, чим користуюсь я, що пропонує компанія Пруве, чим користуюсь я і рекомендую своїм клієнтам. Це є БАДи. Що таке БАДи? Може, багато хто не знає. Це є такі препарати в капсулах, які допомагають нам або зняти стрес, або підтримати наш імунітет, або очистити організм. Вони повністю складаються із натуральних інгредієнтів, із трав. Ось тут трави більшості. І вони допомагають нашому організму. Ми не лікуємо, це не ліки. Вони просто допомагають підтримати наш організм, оздоровити його, щоб не захворіти. Тому що краще пити трави, аніж купувати ліки, хімічні ліки в аптеках. Ось зараз дуже багато аптек, от в моєму місті, на кожному кроці аптека, аптека, аптека. І тому що люди постійно хворіють, постійно їх щось болить, і вони йдуть в аптеку. Але в аптеці ліки все хімічні, і вони, як то кажуть, одне лікують, а друге знищують. Якщо ви вживаєте, є такі ліки, які їх вживаєте довго, то тоді може постраждати шлунок, печінка та інші органи. Ось від БАДів нема такої шкоди. Тим більше, що це дуже прості складники. Тут нема чогось такого супер, якихось систем у нас, якби от системи ті великі такі, які мають дуже багато інгредієнтів складних, я їх би не рекомендувала, і тому що таке вже має призначати лікар, бо є різні протипокази. А таке щось простеньке я сама п'ю і рекомендую вам. Тут дуже прості трави. От почну з першого.
Я дуже його люблю і вся сім'я ним користується, це антистрес. Зараз наш час дуже багато є стресу на кожному кроці, всі люди нервові зараз, дуже багато проблем зі сном. І ось цей антистрес – це дуже класна штука, я вам скажу. Я рік жила в Польщі, працювала там, і після того, як приїхала додому, я просто не могла спати. Я засну, через годинку-дві проснуся і все, і спати не можу. 3-4 години могла просто лежати, вже не знала, до чого взятися. І врятував мене ось цей антистрес. Якраз він вийшов в нашій компанії, я взяла, почала пити 2 таблетки в день зранку і ввечері. <clears throat> Потім десь через 3 тижні я вже помітила, що я нормально сплю. Потім ще по одній на вечір вживала, потім взагалі перестала. Сон нормалізувався і така спокійніша стала, все повністю нормалізувалося. Тут дуже прості інгредієнти. Тут у нас є м'ята, є валер'яна і екстракт женьшеню. Ось такий дуже простий склад. Є ось тут написано все. Це є польська компанія, є польською мовою написано і переклад українською. Ось це не якесь там десь куплено на якихось сайтах. Бачите, воно все сертифіковано, воно все підписано. Всі наші продукти, всі БАДи сертифіковані в Європі. Тому що, не знаю, як в Україні проходить та вся сертифікація, хоча і українські сертифікати є, але вони виготовлені, сертифіковані в Європі, а в Європі дуже суворі стандарти, особливо всього, що стосується ліків і також БАДів. Ось, тому, якщо воно виготовлено в Європі, і ми його рекомендуємо, значить воно дієве і корисне. Ось, і це є антистрес. Подивіться, це валер'яна, меліса і женьшень. Нічого складного нема, ніяких там хімічних продуктів також нема. Можна собі вживати і не переживати. Також вживали мої діти його, особливо син, він повернувся після поранення, якийсь час був вдома, і він також вживав, тому що не міг спати. І цей антистрес йому допомагає заснути і нормально адаптуватися до життя. Ось. Є знак GMP, хто не знає, це є така організація, яка перевіряє всі продукти. І якщо є цей знак, значить продукт сертифікований і рекомендований до вживання. Ось зараз в наш час, коли йде війна, всі люди дуже нервові. І обов'язково цей БАД треба пити, цей антистрес, тому що він допомагає вам і заспокоїтись, і зосередитись, і нормалізувати свій сон. І головне, він не впливає на якість вашого життя. Якщо є таблетки, наприклад, які можна вживати тільки на ніч, тому що вони там впливають, наприклад, водіям не можна їх вживати, то ось цей можна спокійно вживати, від нього на сон не тягне, нічого абсолютно не відбувається. Тут трави, дуже прості трави. І пропорції зроблені так, щоб вони допомагали, справді допомагали. Ну от валер'янки, скільки ви можете випити? Ви не знаєте, скільки її треба пити, там 2 в день, 3 в день. А тут все розписано. Створені ці БАДи лабораторії компанії, де працюють дуже добрі фахівці, які складають ці пропорції. Не треба вам думати, пити багато таблеток, 2, 3, 4 таблетки, а просто берете одну капсулку. Випили зранку, одну ввечері. Якщо ви не любите пити таблетки, наприклад, капсули, чи забуваєте, це дуже нічого складного тут немає. Антистрес шикарний. Далі я вам покажу, так, ось це, детокс. Детокс для очищення організму. Має він кілька протипоказань. Це якщо ви вживаєте антидепресанти або у вас є проблеми там з печінкою чи жовчним. В інших випадках ви можете спокійно його вживати. Також 2 капсулки йде в день, зранку і ввечері. <clears throat> Що він складається? З листя берези срібної, з насіння розторопші, трави хвоща, листя китайського чаю, ламінарії, плодів чорного перцю і інулін там є. Ось такий не дуже складний, не дуже великий склад, але це все трава. Ну, не можна їх, звичайно, вживати вагітним і тим, хто годує, також дітям, бо на них експерименти не проводились. Також хочу сказати, що наші продукти не тестуються на тваринах, тільки на добровольцях людях. Ось. І вони показали дуже класні результати. Цей детокс вживати зранку і ввечері по одній капсулі. Ось, де би ви стільки трави назбирали, випили того чаю, тут є 7 пунктів, де би ви стільки тої трави напилися і наїлися, правда? А так собі взяли одну капсулку, запили водичкою і все. Він дуже гарно працює, очищає печінку, очищає жовчний. <clears throat> Багато моїх знайомих, які не вірили мені, вони зараз не мають жовчного, у них видалили. У мене, слава Богу, я його п'ю курсом 3 місяці і нема ніяких проблем зі здоров'ям абсолютно. Ні з жовчним, ні з печінкою. Ось, хто не вірить, там каже, що печінка сама може очиститись. Ну, знаєте, зараз що повітря, що продукти, все забруднене, і печінка просто не справляється з тим всім. Ось, тому Оцей детокс рекомендую всім. Він дуже ніжно, дуже лагідно очищає. Хто думає, що там буде після нього сидіти в туалеті цілий день, це неправда. Дуже легко, дуже ніжно очищає. Тому рекомендую. Далі у нас є ось такий контроль ваги, теж капсулки. Я п'ю його для того, щоб схуднути. Він, покажу вам ось теж капсулки. Тут травичка також є, складники з травички. Це є корінь кропиви індійської, листя гурмару, ламінарія і плоди китайського перцю і хром, щоб воно добре засвоювалось, додають хром. Ось, <clears throat> я з допомогою детоксу і ось цього контроль ваги, я за 1,5 місяці схудла на 7 кілограм. Думаю, що це дуже класно. Та, звичайно, я трошки змінила свій раціон харчування, але я вживаю до їжі, за півгодини до їжі вживаю контроль ваги, а через півгодини після їжі я вживаю детокс. Ось цей контроль ваги створений так, що він може, там всередині ця травичка, вона розбухає і просто менше, заповнює шлунок і менше хочеться їсти. Ось це дуже класно, тому що ви не з'їсте величезну тарілку того, що собі наклали, а половину з того тільки зможете з'їсти. Менше хочеться їсти. І не хочеться, не тягне на солодке, не хочеться солодкого, можна спокійно жити і без цього. Багато людей мені казали, ти не їж хліба, там мучного всякого, ти не їж солодкого і схуднеш. Я пробувала, в мене нічого не виходило. Тільки ось цими двома детокс і контроль ваги я нарешті почала худнути. Тому рекомендую. Також в мене є партнер в Польщі, яка теж тільки на цих двох продуктах схудла за 3 місяці на 20 кілограмів. Вона після родів дуже сильно набрала вагу, і ось це їй дуже сильно допомогло. Ну і, звичайно, харчування, трошки більше овочів їсти, і все буде добре. Ну, я їм все потрошки, просто меншими порціями і не їм багато того, чого не корисного. Так? Треба їсти тільки корисну їжу. Є ще ось такий Energy називається. Тут склад також не дуже великий, не дуже складний. Це кропива звичайна, листя падуба, корінь женьшеня, плоди чорного перцю, кофеїн, інулін і вітамін В12. Ось, щоб краще це все засвоювалось, додають вітамін В12. А він, вітаміни групи Б взагалі дуже потрібні для нашого організму. І ось цю Energy Також для того, щоб більше енергії було в організмі, щоб ви не були в'ялими, не були сонними, дуже допомагає. І також, якщо ви не любите пити каву, то можете вживати ось цей Energy. І тоді кави не потрібно буде. Можна зранку одну каву випити, потім випити ще собі трошки десь під обід випити Energy і ввечері одну. Ні, на вечір не бажано. Ні. Десь так година шоста ще можна. Або хоча б одну в день. От зранку випили каву, в обід випили Energy. Більше вам кава не буде потрібна. Так, ще також у нас є вітамін С. Показати не можу, бо нема в мене його, але він також дуже корисний, коли ви починаєте захворювати, щось у вас не так, вже якийсь там насмарк, голова болить, обов'язково можна випити цей вітамін С. Його не бажано пити тим, хто має проблеми з нирками, але у нас є дівчата, які замість двох одну капсулу п'ють і все нормально. А це ще один такий, це є Імуніті. Тут теж не дуже великий склад, але воно дуже-дуже дієве. Тут є екстракт часнику, екстракт куркуми і листя індійської оливи. Екстракт індійської оливи. Ось такий. Всього 3 інгредієнти. Всі продукти натуральні. Ось. Хтось може просто їсти собі часник, але я, наприклад, не люблю часник, мені не можу його їсти. Ще цибулю так сяк, а часник я їсти не можу. А оце тут є написано, який склад, і все норма, яка потрібна для організму. Вона тут є, не більше, не менше. Ви, щоб тримати свій імунітет в порядку, ви не зможете їсти кілограмами часник. А тут зранку одну капсулку випили і ввечері одну. І не чути ніякого запаху часнику нема, але зато дуже помічне. Був такий випадок, от у мене син дуже сильно перехворів. Він теж не хотів пити ці БАДи, каже, я буду таблетками лікуватися. Дуже сильно перехворів. Ну, з таблетками він ніби вилікувався, але після цієї хвороби він дуже погано себе почував, він не міг працювати, він ледве ходив, такий був дуже вялий. І я взяла йому цей імуніті, 2 капсули зранку, 2 капсули ввечері, так 2 дні він попив. І потім приходить з роботи і каже: мама, я нарешті почав нормально жити. У мене з'явилась енергія, я вже зміг працювати нормально. Ось, навіть якщо ви перехворіли, їх обов'язково треба попити, і вони дуже піднімають імунітет. А для того, щоб не захворіти, то можна одну капсулу зранку, одну ввечері пити. Випили, запили водичкою, ніякого запаху чеснику, нічого нема. Також куркуму ви також ложками їсти не будете.
А тут є норма, яка вам потрібна на день. І дуже гарно допомагає. І на собі переконалась, тільки починає щось не так. Я працюю з дітьми, вони часто ходять насморком, з кашлем. Їм все одно, <laughs> що буде з вчителькою. І я собі отак зранку одну, ввечері одну. І нічого, не хворію. Ось такі у нас є препарати, ось такі бити, а в інших випадках можете вживати ось такі БАДи. Вони допомагають і очистити організм, і імунітет підтримати, і зняти стрес. На собі перевірено, тому рекомендую всім. Ось. А <clears throat> якщо ви хочете ще й отримати знижку 25% на ці всі продукти, то можете написати мені в приват, я вам розкажу, як це зробити, як їх можна придбати, як отримати знижку від компанії 25% на всю продукцію, навіть від одного продукта. Якщо ви берете всього одну баночку чи будь-який інший продукт, ви зразу отримуєте знижку 25%. Ні одному магазині вам стільки не дадуть. Такої великої знижки, там 3-5% це максимум. Ось, тому рекомендую вживати і будьте здорові. І до нових зустрічей. Дякую всім, хто був зі мною, хто буде дивитися в ефірі. Гарного і мирного дня всім. Па-па!